Привіт!
Привіт!
Нарешті на дворі знову весна, пора кохання і пристрасті.
І саме в цей час хочеться говорити слова кохання.
Тож до вашої уваги чергова історія сердець.
У проєкті «Ти признайся мені».
За словами славетного Станіславського, театр починається з вішалки. Ну а наш проект «Ти признайся мені», як завжди, зі знайомства з його героями. Єгор вже четвертий рік не уявляє свого життя без театру ляльок. Працює керівником літературно-драматичної частини. Навіть своє кохання зустрів тут же на творчій службі.
У дві тисячі дванадцятому році, напередодні Дня театру, до театру завітала молода студентка-практикант з педагогічного університету, і <laughs> яка зараз є моєю дружиною. Отже, і таким чином ми познайомилися у театрі, вона прийшла брати інтерв'ю на рахунок того, як збирається театр святкувати свій, своє свято професійне. От, і ось так ми познайомилися.
Тобто вас поєднало мистецтво, театр, ну і трішки телебачення і журналістика.
Так, можна сказати, мистецтво, театр, так. Телебачення і журналістика, так. Поки ми зустрічалися, поки ми розмовляли, пізнавали один одного, так. І десь майже через два роки от ми вирішили дружитися.
Отже, час представити вам ту прекрасну журналістку, яка майже з першого погляду полонила серце Єгора. Олена не менш творча та енергійна. Навіть мрії має доволі креативні. Бажає побувати не у Парижі чи на Мальдівах, як більшість дівчат, приміром, а у Сеулі, відкрити для себе Південну Корею. А ще її думки хвилює океан. Серед спільних інтересів пари – музика. Щоправда, Єгор надає перевагу більш важкій, Олена ж слухає популярні хіти. Але разом залюбки відвідують концерти симфонічного оркестру. Об'єднує молодих людей і любов до сучасного кінематографа.
Ми обидва є кіноманами, тобто от ми слідкуємо за новинками останніми кіноіндустрії, так, переглядаємо фільми, намагаємося слідкувати за цією тенденцією розвитку.
Ну, а які саме фільми подобаються, жанр?
Ви знаєте, більше, наприклад, на, можна сказати, що більше це комедія. Жанр комедії, так. Інколи це буває щось таке містичне, цікаве, щось так, але переважає комедія.
Ну, а якщо дружина хоче подивитися комедію, а ти якийсь трилер, приміром, ти їй якось поступишся чи ні?
<laughs> То так, я поступлюсь, але потім ми подивимося трилер все ж таки.
Розумний компроміс завжди допомагає порозумітися іншим парам на озброєння. Та головне у подружніх відносинах, на думку Єгора, це
Чисто таке людське добре ставлення один до одного і, звичайно, таке кохання.
Олена для нашого героя і кохана дружина, і вірний друг, і мудрий порадник навіть у роботі.
Так, моя дружина – це є мій такий критик домашній, так, тому що, ні, не ображаюсь, тому що ця критика є для мене цінною, вона дає такі слушні поради мені.
Не ображаєшся на її критику, ні?
Тому я прислухаюся до її порад, і це мені, в принципі, допомагає в роботі.
І нарешті ми підійшли до головного того, а точніше тієї, що міцно об'єднує цих двох закоханих, є спільним інтересом, головним хобі, якщо бажаєте, та взагалі сенсом життя. Трохи більше місяця тому у пари народилася донечка. Олександрі Єгорівні тато теж передрікає творчу кар'єру.
Я зараз так жартома кажу, що вона в мене, коли починає десь там вночі трошки кричати, так, то я вже кажу так і сміюся сам, що, мабуть, буде співачкою.
Співачкою.
І ось чомусь мені така думка прийшла в, в голову, так, і я ось чомусь так і думаю, що, мабуть, буде співати вона. Не знаю чому.
Ти її бачиш в такій творчій професії теж.
Так, творчі професії, так. Ну, тому що і батьки мають творчі професії. Я думаю, що і дитина також буде займатися творчістю якоюсь.
Саме за народження майбутньої співачки наш герой хоче подякувати Олені, тому і звернувся до нас. Зізнання обіцяє стати несподіваним та креативним. Трішки зачекайте і побачите все на власні очі. Сподіваємося, нам вдасться порадувати молоду мамочку.
Ми готуємося до освідчення, обираємо квіти для Олени. Найкрасивіші, звичайно, це троянди, щасливе число сім. Ти маєш, Єгоре, їх віддати кому?
Танцівникам.
Правильно, нехай щастить. На тебе вже чекає Ольга, тож поспішай.
Дякую.
Салон квіткового дизайну «Конвалія». Ось де точно вгадають ваші думки щодо оформлення квітів на свято, побачення чи урочисту подію. Від весільного букету до прикрашання виїзної церемонії, бенкету і не лише на свято поєднання двох сердець. Дні народження, ювілеї, корпоративи – будь-яка подія може бути оформлена флористами салону майстерні «Конвалія». За необхідності декор тут можна взяти в оренду, а також надають послуги оформлення вітрин, офісів, фітодизайну. Не знаєте, чим порадувати другу половинку на День усіх закоханих або восьме березня? Букет-сюрприз чи подарунок-сюрприз з букетом, а ще й кур'єрською доставкою по всьому місту. До речі, подарунок можна обрати безпосередньо на місці. Оригінальні вази, підсвічники та інші елементи інтер'єру, милі сувенірчики і, звичайно, море квітів. Живих, у вазонах, штучних, але краще переконайтеся самі. Жовтнева, двадцять п'ять Б. Салон квіткового дизайну «Конвалія».
А ми нагадуємо, що наш проєкт виходить за підтримки Палаццо Прем'єр Готель.
Один з кращих готелів України за рейтингом найавторитетнішого туристичного порталу TripAdvisor, двічі відзначений командою проекту «Ревізор». Палаццо Прем'єр Готель запрошує відпочити з комфортом. До ваших послуг п'ятдесят п'ять просторих номерів у класичному стилі, від затишних стандартних до панорамного президентського люкса. Вишуканий готель нагадує класичний палац, з вікон якого відкривається захоплююча панорама. Атмосфера неповторної Полтави поєднується з високим європейським Сервісом. Тут працюють заради задоволення кожного гостя. Значний досвід та професійний підхід дозволяє проводити у Палаццо Прем'єр-готелі ідеальні бізнес-заходи для швидкої, легкої і професійної організації будь-якої зустрічі, конференції чи бізнес-форуму. Тут створено принципово нову концепцію Ideal Meeting. Наповнитися енергією та осягнути культуру Сходу можна в салоні тайського масажу Палаццо Прем'єр-готелю. Давні традиції зцілення, заряд бадьорості, гармонія з тілом, відчуття молодості – все це тайський масаж. А на першому поверсі готелю знаходиться ресторан «Палаццо», що дарує чарівний світ фантазій смаку європейської та азіатської кухонь і є улюбленим місцем відпочинку полтавців та гостей міста. Чотиризірковий «Палаццо Прем'єр-готель». Якість завжди в тренді.
Єгор з Оленою, нагадаємо, батьки дівчинки, якій всього місяць. Клопоти, турботи, пелюшки, годування, купання – тут не до сюрпризів, скажете ви. А ні, виявляється, навіть звичайна прогулянка з дитиною може запам'ятатися на все життя. Принаймні, за таким сценарієм розгорталися події нашого чергового проєкту «Ти признайся мені». А тим часом ми готуємо все для того, щоб наш герой здивував свою кохану оригінальним зізнанням. Для цього до участі у проєкті запросили і компанію «Нова пошта», де до того, як стати мамою, працювала Олена. Вже на низькому старті, у прямому розумінні цього слова.
Ну а для тих, кому цікаво, як же тривало приготування до зізнання у коханні, ми зараз покажемо. Залізай. Так, так, так. Ще ага, так. Раз, два, три, стрибай.
Нова пошта.
Відправляємо любов.
І перше наше випробування – сюрприз від фірмового магазину «Кіко». Яскравий кульковий букет для підняття настрою.
Спасибо. Это за что? Мне кажется, что ты знаешь, это акция, типа, что мы с колясками увидели.
А может, с коляской
Сонячно, тепло, хоча й вітряно, чудова жовтнева вулиця, подруги крокують далі. Аж раптом, що це?
Мы сейчас легко отвезем.
Мне что-то кажется, что может, может это какой-то флешмоб, тебе не кажется?
Может быть. Спасибо. Спасибо.
Попереду головний сюрприз. Єгор вже в коробці. Зараз його фізичній витримці позаздрили б найдосвідченіші індійські йоги. Олена долає останні метри і...
Моя любимая, дорогая жена, Лена, я тебе говорю спасибо за такой прекрасный подарок, который ты мне преподнесла в этом году, за нашу любимую доченьку Сашеньку. Я тебя очень сильно люблю. Наша семья будет всегда самой-самой крепкой. И еще одну вещь я хочу сказать, чтобы за меня сказал маленький друг мой, Мишка. Если сейчас он включится.
Я люблю тебя очень очень.
Стоп! Знято, скажете ви. Але ні. Хіба не цікаво дізнатися, що відчувають наші герої?
Ми вітаємо вас, ви взяли участь у проєкті «Ти признайся мені».
Так, ні, так.
Ваші враження, перші враження, ось на гарячому вас застали.
Дуже несподівано було, приємно. Ну, кожен день таке буває. Дивлячись на те, що ми зовсім ще не так давно подружня пара, і не так давно у нас з'явилася чудова донечка, але дуже приємно, коли такі несподівані моменти зустрічають просто на вулиці.
Чоловік готував, подруга, подруга допомагала, чи здогадались?
Зговорилися.
Да, здогадалися ви про те, що щось готується?
Я ще запідозрила. Було трошки, ну, було трошки підозріло, трошки зовсім.
Не завжди такі прогулянки бувають.
Так, так. Але все одно дуже приємно.
Я відмовляла як могла. І про кульки, і про квіти.
Дуже приємно. Дякую.
Відправляйте любов!
Відправляйте любов! Та беріть участь
У проєкті «Ти признайся мені».
Це був проєкт «Ти признайся мені».
Не пропустіть цю весну, можливо, вона стане найважливішою в вашому житті.
Кохайте і будьте коханими.
І ваша історія любові.
Стане черговою сторінкою у нашій книзі кохання.
Побачимось!
Пока!